Нещодавно мій старий A G M акумулятор вирішив видати класичне «Я втомився. Я йду». Але я так просто не здаюся. Мені прямо кортіло провести черговий технічний експеримент, і я вирішив спробувати його відновити. Спершу я провів огляд, ніби справжній лікар-екстрасенс. Чому екстрасенс, спитаєте ви? А тому, що спроби відновлення таких акумуляторів граничать із спірними науками, на кшталт алхімії. Один із запобіжних клапанів був не втягнутий від вакууму, як інші, і я подумав саме на цю банку, але я помилився. Я перевірив напругу на акумуляторі, поставив на зарядку, заглянув у кожну шпаринку, понюхав на запах сірки. Нічого. Запах сірки – це перший сигнал, який завжди змушує мене насторожитися, коли працюю з акумуляторами. Відчувається він, коли щось іде не так – перегрівання, перезаряд чи серйозне пошкодження. Це запах сірководню, що утворюється під час розкладання електроліту або при короткому замиканні. Пам'ятаю, як одного разу ще на початку моїх експериментів я заряджав старий стартерний акумулятор і відчув цей специфічний запах. Приклав руку до акумулятора і відчув тепло від корпусу. А коли підняв кришку, відчув справжню хімічну грозу. Я миттєво вимкнув зарядку, бо зрозумів, що буде біда. Або електроліт закипає, або внутрішня несправність, наприклад, осипання пластин. З того часу запах сірки для мене – це не просто ознака, а сигнал до негайного огляду і перерви. Хвалити Бога, таке трапляється нечасто. Техніка має свій голос, і це її спосіб попередити про небезпеку. Тож, якщо акумулятор починає пахнути сіркою, це не жарт, а момент, коли треба зупинитися і перевірити все ретельно. Але повернуся до експерименту. Всередині мене вже дозрівав план. Я взяв тонке свердло і акуратно просвердлив отвори у місцях, де проходять перемички між банками. Потім обережно вкрутив туди шурупи, щоб мати змогу переміряти напругу на кожній банці окремо. І заміри показали, що банки мають невеликі, але не критичні розбіжності між показниками вольтметра. Але більш повну картину показали заміри під навантаженням за допомогою резистора, якого я показував у своїх попередніх відео. Подивіться, якщо ще не бачили. З'ясувалося, що одна з банок сильно просідає по напрузі, а друга іще більше. Потрібно було діяти далі. Я обережно додав у кожну банку по кілька мілілітрів дистильованої води. Зовсім трохи, аби зволожити мати. Мов би акумулятору просто хотілося випити ковток життя. Дав йому постояти пару годин.
Тепер настав час зарядки. Я підключив дві відстаючі банки окремо, встановивши напругу у дві цілих сорок п'ять сотих вольта. Це була кропітка робота, і я стежив за напругою, ніби кухар за супом на вогні. Банки повільно, але впевнено починали оживати, видаючи мікроскопічні бульбашки, ніби кажучи, ми ще тут. А з яким свистом вилітають запобіжні клапана, якщо їх не закрити, ви собі не уявляєте. Злякатися можна. Саме тому я і заклеїв їх малярним скотчем. Наступного дня після не одної години спостережень акумулятор ожив. Я підключив до нього світлодіодну матрицю, і вона засвітилася. А напруга на акумуляторі не провалилася у прірву. Моя посмішка була настільки яскравою, що могла б змагатися із тією матрицею. Це був момент тріумфу. Мій A G M акумулятор отримав друге життя. А я ще раз довів собі, що навіть мертві акумулятори можуть повертатися до життя, якщо в них вірити, і додати трохи дистильованої води. Але, як то кажуть, не усе так добре, як би того хотілося. Моя цікавість спонукала мене позаглядати у кожну банку іще ретельніше. У трьох банках по стороні плюсової клеми я не виявив ніяких аномалій. Мати зволожені і усе добре. Перша банка біля мінусової клеми також не викликала занепокоєння. А от дві наступні сказали мені, що вони навряд чи довго проживуть через те, що їм покоробило пластини. Ну, що сказати, якщо їм і мені сильно пощастить, то вони протягнуть іще не один рік. Якщо ні, то я іще щось придумаю. Голова ж людині для того і дана, щоб придумувати щось корисне, а не тільки ядерні бомби. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мій канал. Підписка безкоштовна, а інформація може бути корисна. Миру, добра і світла бажаю вам. І до зустрічі!